Доброго дня, діти! Ви коли-небудь чули вислів «Хліб усьому голова»? Ця приказка дуже давня і означає, що хліб – це найважливіша їжа для людини. Без хліба важко уявити собі наш обід або вечерю. Тож давайте разом уявимо, як хліб потрапляє на наш стіл. Спочатку хлібороби сіють у землю зернятко пшениці. Ці маленькі зернятка схожі на піщинки, проростають і виростають у високі колоски, які нагадують золоті дерева. Влітку хлібороби збирають ці колоски і молотять зерно, щоб отримати борошно. Потім борошно відвозять на пекарню, де пекарі випікають хліб. І тільки після цього він потрапляє до нашого дому. Хліб – це результат великої праці багатьох людей. Тому дуже важливо поважати хліб і не кидати його на землю, не залишати на тарілці. Хліб дає нам силу і енергію. Коли ми їмо хліб, ми отримуємо необхідні вітаміни та мікроелементи, які допомагають нам рости здоровими та сильними. Хліб буває білим, чорним, булочки і навіть хліб із насінням або горішками. Хліб завжди допомагає нам бути сильними, ситими, тому в Україні його дуже шанують. Наші предки завжди говорили, якщо є хліб, буде і життя. Це означає, що коли є хліб, люди будуть здорові і щасливі, бо вони не залишаться голодними. Тому хліб називають головою всього, що є в нашій оселі. Він символ добробуту і життя. Отже, запам...
Запам'ятайте, діти, що хліб – це найцінніший дар землі і праці людей. До побачення!